А ви знали, що Вавілон він іскажав Слово Боже? Він ставив разні обряди, ритуали, свої вчення, свої закони. І це все ставили на перше місце, чим, чим Слово Боже. І через всю історію ми маємо Біблію. І чим займалися пророки, чим займаються святі люди, чим займалися апостоли, чим займався і сам Ісус Христос. Він приходив і відкрито говорив: ви, ска... ви ісказили Слово Боже. І то, що ви робите, це від лукавого, це від сатани, це не від Бога. І за це буде Божий суд. І цьому Вавілон, він завжди виступає проти пророків, щоб вбити святих. Тому що вони своїм світлом Божим, вони приносять людям просвящення, розуміння. І нам важливо розуміти, кого ми слухаємо і що ми виконуємо в своєму житті. Тому підписуйся і дивись повноцінний відеоролик у мене в описі. А також Toma Myronova в Фейсбуці. Буду рада з вами спілкуванню. Бувай та мирного неба над головою!